І знову всім привіт, мої хороші, добрі друзі. Я ще раз вам хочу показати цей чудовий кардиган. Взяла його майже за повну ціну. Він на 70% складається з вовни і на 30% з кашеміру. Тканина подвійна, м'яка, на дотик як цілком кашемір. І ніжного такого пудрового кольору. Ще є в наявності в моєму магазині. Він достатнього розміру і зігріє вас не гірше, ніж цей мій новий светрик. Примірок тепер значно менше, того що часто виключають світло і треба встигати роздивитися і купувати, але все ж таки для вас я намагаюся приміряти речі, які мені сподобалися. Цей светрик придбала собі у складі кашемір і шовк від поло. Катунці були лише на рукавах, я їх прибрала. Він чудово слугуватиме мені навесні, а зараз як нижній шар під об'ємні теплі светрики буде. Також зустрічала дуже багато достойних цікавих палантинів. Ось цей мені сподобався своїми кольорами. І ось так у шахматному порядку були зав'язані гарно його китиці. Він був без бірки, на дотик як 100% поліестер. Він не був м'яким, але разом із тим створював певний такий об'єм. Бо коли шалики дуже м'які, вони значно обвисають, і коли хочеться об'єму, то вони його не створюють. А цьому вдавалася така задача. От, ну і якби він був хоч трошки натуральним, я б його придбала. Так був дуже гарний. Цей шарфик, сподіваюся, дуже радує свого нового власника. Він з вовни, дуже м'який, товстенький, такий достойний. Ну, хочу сказати, що це найкращий шарф, який мені траплявся з усіх подібних. Того я дуже була рада, що він буде радувати людину, яка його буде носити. Він не повинен був залишатися у магазині без господаря. Класнючий. Ну, на жаль, камера не передає, який він був на дотик. А ось цей гарненький вовняний виріб, це хустка. Вона була саме така яскрава, новесенька, тонесенька, дуже приємна. Не придбала її тільки тому, що не було бірочки, і мені здалося, що чорного було якось забагато. Трохи це сумно в наші часи, якось Ну от, сподобався він мені за кольором і на дотик, але чорного кольору, ну, багатенько так. Трохи мене це якось змусило зажуритися, того я його не взяла. Цей сподобався, такий був радісний, барвистий, з колосками, здається, віскозний, точно не пам'ятаю. От, біленький, з гарними такими китицями. Цілком достойна річ, взагалі зустрічається дуже багато класних палантинів. І кому які будуть потрібні, то знаходити їх дуже цікаво. Цей був схожий на пашміну або на шовк, на жаль, бірочки не було, але також дуже гарна в нього була ідея, забарвлення. Зараз ви будете бачити розпаковку ось таких моїх інтернет-замовлень. Я дуже рада придбати була для доньки ось таку шапку, собі ось таку пов'язочку на роботі, коли холодно, сиджу в ній. Вона натуральна, схожа як з ангори чи з альпаки. І ось таку ще молочну товстеньку шапку придбала. Речі дуже якісні, гарні, у стані нового. Із задоволенням їх носимо. От, бо мені не завжди зустрічаються речі, які б я хотіла придбати для себе, того я із радістю користуюся послугами дівчат, що їх для нас шукають. От, і кольори були дуже гарні. Також я купила собі ось такого гаманця. Тут довго його розпаковую. Він шкіряний, гарного коричневого такого цеглинного кольору. Потрібен мені був до моєї сумки-бананки, тому що інші ніяк туди не поміщалися. Хоча таких гаманців у мене багатенько. От, я не потребую нових, але от саме для сумки-бананки мені був потрібен, і щоб не був маленький, і щоб не був товстенький, і в той самий час, щоб він там зручно розмістився. Дівчина надійно його запакувала. Це і дуже давно вже було відснято це відео. Але хочеться вам показати, що ось така коричнева шкіра, вона мені дуже подобається. І інколи я все ж таки не можу встояти і відмовити собі у покупці. Тут зручно купюри розташовувати.
От. І також мені сподобалася бюджетна його ціна, того інколи він мені стає в нагоді. Прибрала деякі ниточки, і в цілому я задоволена тим, що зображення на публікації і при отриманні співпало на 100%, сама таке люблю. От. Наступна річ, яка була в цьому замовленні, це ще одна шапка. Вона така легенька, демісезонна, теж для доньки брала. Мені сподобалося, по-перше, що вона абсолютно нова, з бірочками, і те, що за складом вона кашемірова. Рідко трапляються такі речі навіть в інтернет-пропозиціях. Того я була рада, що встигла її замовити і придбати. І цінник був теж, як для кашеміру, досить бюджетний. Ніжного такого рожевого кольору. Доньці сподобалося, і вона із задоволенням її носила, ще поки було тепло. Ось так вона виглядала. Дуже класно. Ну, тепер, звісно, ми всі намагаємося по максимуму утеплюватися, бо прохолодно не тільки на вулиці, а і у приміщеннях. Того речі, які 100% натуральні або у складі є вовна, це стає нам усім дуже в нагоді. Також хочу вам показати, що ми отримуємо у якості гуманітарної допомоги. Причому це гуманітарна допомога абсолютно для всіх мешканців громад. Вона без там, не треба бути або пенсіонером, або переселенцем, або, не дай Боже, постраждалим від війни. Всі ми є постраждалими від війни, і наша земля достатньо багата, щоб допомагати абсолютно нам усім. Ось це аж 5 кілограмів рису. Досить високої якості, був ще горох, олія і таке інше. Зараз вам показую сумочку, яка вже має свою нову власницю. Це була моя сумка, я була у неї закохана. Просто зараз мені не потрібно так багато сумок. Взагалі моя філософія життя дещо змінилася.
Я хочу класними речима ділитися із людьми. Собі залишаю такий, знаєте, практичний мінімум, яким користуюся найчастіше. Не хочу, щоб вона лежала і сумувала без діла. Тому я дуже рада, що нова власниця її покохала. Вона досить зручна, надзвичайно якісно зроблена. В мене враження, що вона за якістю як важкий люкс. Ну і ця сумка-красуня дуже зручна, дуже якісна, надзвичайно приємна на дотик. Є зараз в наявності в моєму магазині. Вона відповідає своєму цінникові і за зовнішнім виглядом, і за комфортом, і за зручністю використання. Того я впевнена, якщо ви оберете її у якості подарунку для себе коханої, ви будете надзвичайно задоволені. Один раз я її взяла із собою до магазину, щоб зрозуміти, наскільки нею добре чи ні користуватися. Тож можу із абсолютно спокійним сумлінням її вам рекомендувати, аби ви згадували мене не злим, але добрим словом. Як для своєї форми хобо вона зручна, середнього розміру, але дуже-дуже містка. Вона може змінювати довжину ремінця за допомогою карабіну. Вона може ставати як кросбоді, або ви її будете носити у вкороченому варіанті, тобто на плечі. Вона легко застібається, розстібається однією рукою, шкіра товста і м'яка водночас. Я нічим її не оздоблювала, ніякими маслами, нічим абсолютно. Зараз вам показую, що коли вмикають світло, я абсолютно користуюся всіма своїми електричними приборами. Так, це не економно, але я економлю час, того що світло дають на небагато годин, і треба швиденько-швиденько все зробити і приготувати. От, того все працює по максимуму. Можете сказати мені, що тон не є правильним, але в мене немає іншого виходу.
Ось так виглядає перший сніг в Одесі. Сніжило щось, сніжило всю ніч, але в основному потануло, залишилося ось на квітах. Для нас сніг це взагалі просто прекрасно.
Того, що дуже часто у нас він буває аж після Нового року. А тут така краса. Ну і ми з вами вирушаємо сьогодні зраночку до Humana. Сьогодні цінник все по 78 гривень. Я не особливо планую купувати щось на продаж. Хочу пошукати щось собі чи доньці, чи, можливо, чоловікові, чи батьку, чи мамі. Ну, побачимо. Я хочу знайти те, що мені дуже-дуже сподобається, бо грошей сьогодні я багато не брала, того речі мають мені дуже сподобатися. Побачимо, що вийде. Зі мною ось ця моя сумка. Вона і містка, і не займає багато місця. Одночасно таке буває, вона тримає форму, ви в мене її бачили, я купувала на вагу. Вона вірна моя помічниця. І коли продукти треба привезти, і коли треба щось таке накупити. Ну все, пішли.
Добігла я до магазинчику. Взагалі, коли починаються перші розпродажі, то треба прибігати зраночку, поки у тому магазині є світло, все роздивитися. Це моя ангорова кофтинка, дуже теплесенька, м'якесенька, вам показала. Ну і знайшла я купу шарфиків. Деякі з них вже продалися, а вони в основному всі 100% вовни, надзвичайно гарних кольорів, приємні. Я завжди шалики приміряю, щоб розуміти, наскільки вони комфортні.
Це дозволяє мені бути спокійною за те, що коли ви отримаєте обраний, то він вам обов'язково має сподобатися. Ось такий ще був від Hugo Boss, я його взяла, бо він був надзвичайно м'якенький, спокійного кольору, більше, можливо, підходить для чоловіків, хоча зараз всі речі майже унісекс, і ми, жінки, позалазили у чоловічі відділи і таскаємо речі з чоловічого плеча. Сподіваюся, ми не викликаємо сильного обурення чоловічої статі. Трапився ще мені ось такий светрик, він не був бездоганний, я його брала собі для домашньої хатньої роботи. Ще приміряла ось такий поліестровий, здалося мені нібито як під Новий рік у китайському стилі. Він був без бірок, скоріш за все, китайський такий халатик.
Він іменний, там було написано Єва, ще роздивлялася ось такий котоновий, гарненький під Новий рік. Хотіла зібрати комплект, піжамку. Знайшла дуже гарні піжамні штани. Ось такі, як виявилося, вони із 100% котону. Я вам раджу їх придбати, вони є в моєму магазині, але вони, скоріш за все, на нижчий, ніж у мене зріст, на більш акуратну дівчину або на підлітка, орієнтуйтеся по замірах. Для себе придбала ось такий светрик з кашеміру та шовку, як нижній шар під теплі светрики, мені дуже підходить. Дуже комфортно, коли не дуже холодно, то, бачите, тут аж 75% шовку, то мені комфортно у такому. Знайшла ще отакий вовняний, але він був у такому важкому, я б сказала, стані, я не змогла б його гідно для вас почистити. Потім вимкнули світло, і ось я вам показую своєрідний витвір мистецтва. Тут вовна і ангора, бірки немає, але так на відчуття воно і є. І вже наступного разу відзняла вам його при гарному освітленні, щоб ви краще роздивилися. Мені здається, що це ручна робота, такий якийсь вінтажний, вечірній, <laughs> викликаючий трохи подив і привертаючий увагу до себе варіант. От, але я витратила на нього трохи нашого часу, бо туди було витрачено досить багато часу, людської праці. Подивіться, яка цікава сама тканина, робота, і ось із таких намистин скляних гарний елемент спереду був. І хочу вам сказати, що на тілі він був дуже приємний, повісила його для поціновувачів певних таких виробів. От, це показує, як я знайшла отого халатика в абсолютно новому стані, але він був неприємний до тіла, хоча і з підкладкою. Також прошу вас звернути увагу на ось цей вовняний светрик чи кардиганчик, він насправді класний, тепленький і абсолютно новенький. Отже, чекаю вас у гості до свого магазину. Гуляйте, обирайте або просто даруйте мені маленьке сердечко і обов'язково залишайтесь мені усі живі й здорові.